Для приготування крем-меду налийте рідкий мед у пристрій для кремування. Якщо мед попередньо розігрівали, потрібно зачекати, щоб він охолов до температури навколишнього середовища. До рідкого меду додайте десять-п'ятнадцять відсотків кристалізованого меду. За допомогою управління можна вибрати час роботи обладнання двадцять чотири або сорок вісім годин. Кремування відбувається у режимі п'ятнадцять хвилин перемішування, одна година перерви. Оптимальна температура кремування меду шістнадцять-вісімнадцять градусів Цельсія. Весь процес кремування відбувається п'ять-шість днів.